Ми усі дивимося серіали. Ну або майже всі. Так чи інакше, з кожним роком настає все більше, і ця тенденція найближчим часом точно не зміниться. Серіали пройшли вкрай довгий еволюційний шлях. На наших очах телебачення перестало бути фабрикою з перетворення ноунеймів на кінозірок, та навпаки, стало немов діжка з медом приваблювати до себе усіх акул кінобізнесу. У їх авторів з'явилися гроші на руках, які зрівняли бюджети цілих сезонів з кошторисом продукції найвідоміших голлівудських блокбастерів. Однак найважливіший тренд торкнувся саме їх художньої складової, адже від слабо пов'язаних між собою шматків з життя головних героїв ми прийшли до щільної структури, у якій кожен епізод – це важлива частина загальної історії, яка ніколи не стоїть на місці та разом зі своїми героями постійно рухається вперед. Серіали перестали використовувати статус-кво, сценарний фундамент, який гарантував, що події одного епізоду жодним чином не впливали на початок та події наступних серій, які щоразу стартували з однієї і тієї ж самої точки. Наприклад, «Друзі», де не дивлячись ні на що, майже кожен епізод починається з зустрічі приятелів у кав'ярні, або «Поліція Майамі», де Крокет і Тапс щоразу з однаковою завзятістю полюють на нових бандюк, та навіть ті ж самі Сімпсони є очевидним прикладом такої моделі. І оце нестерпне топтання на місці, події, що не мають жодних наслідків та глобального значення, просто у якийсь момент почали усім набридати. І не тому, що це поганий формат, особисто я обожнюю «Друзів» та Майамі Вайс. Але у якийсь момент все ж таки варто розбавити своє меню, щоб глядача просто в один момент не знудило. Тож таким чином серіали стали нагадувати книги, де кожен епізод – це наступний розділ, а на перший погляд незначна деталь могла відіграти величезну роль для подальшої історії. І новий підхід окупився. Варто лише подивитися на топ ай ем ді бі, де якщо прибрати документалки, перша десятка буде складатися з шоу, створених за свіжою формулою. Серед таких гігантів, як «Краще дзвоніть Солу», «Справжній детектив», Succession та Twin Peaks заховався, здавалося б, звичайний мультсеріал з дитячого телеканалу Nickelodeon «Аватар. Останній маг повітря». І насправді, це шоу у загальному рейтингу знаходиться вище за усі раніше згадані серіали. Більш того, «Аватар» у цьому топі на нуль цілих два пункти вище за «Атаку титанів», та аж на цілий нуль цілих один пункт вище за «Гру престолів» та «Клан Сопрано». Але знаєте, я все ж таки прихильник говорити про мистецтво з допомогою букв та слів. Тож давайте я спробую відповісти на питання, чому «Аватар» та бляха не цей? Чому «Аватар» абсолютно заслужено є одним з найкращих мультсеріалів за всю історію людства? «Аватар» – це мультсеріал про подорож. Причому у багатьох сенсах. Вперше ми опиняємося у новому для нас світі не одні, а разом з Сокою та Катарою, братом та сестрою, що посеред льоду та снігу випадково знаходять та рятують Аанга, незвичайного хлопчика, який не тільки є останнім представником нації повітря, але й аватаром, підкорювачем усіх стихій. У світі Аватара існує магія чотирьох основних стихій – води, землі, вогню та повітря. Але від інших фентезі-творів її вирізняють певні правила та логіка використання. Магію тут не просто так називають бендінгом, що з англійської можна напряму перекласти як згинання, але все ж таки цей термін ліпше адаптувати як підкорення або контроль стихій. Бендери саме керують елементами під рукою. Якщо підкорювач води, наприклад, опиниться у пустелі, його здібності виявляться безкорисними. А якщо володар землі буде перебувати посеред океану, його очікує та ж сама доля. Що цікаво, у бендерів повітря та вогню з цим проблем взагалі не виникає, адже поки у них є кисень, у них також діє і безліміт на бендінг. Ось так працює тут лор. Але у нашому перекладі на цей величезний нюанс безсовісно забили.
Я не бавлюся, тренуюсь.
It's not magic, it's waterbending.
Тож я наполегливо закликаю вас дивитися саме цей мультсеріал в оригіналі. За дефолтом ти можеш народитися підкорювачем лише однієї зі стихій, або ж взагалі без жодних здібностей. Однак у цьому світі також регулярно перероджується аватар. Не месія, але щось типу світового поліцейського, який є найпотужнішим бендером, що володіє усіма стихіями та мусить слідкувати за дотриманням балансу сил у світі. Тож Аанг, хоч і унікальна дитина, але водночас він просто безвільний учасник марафону з передачі як одночасно суперсил, так і суперважливих обов'язків, що вочевидь виявилося занадто важким для плечей одного маленького хлопчика. Аанг злякався своєї долі та щез без сліду, полишивши цей світ та власний народ прямо напередодні його геноциду та початку столітньої війни, розв'язаної народом вогню. Аватар – це мультсеріал, який піднімає багато важких тем, не лише для дітей, але й для нас з вами. Це й проблематика імперіалізму, сексизму, свободи слова, сімейного насилля та інших речей. Однак, як мені здається, в першу чергу це шоу про прийняття відповідальності та обов'язку виправити помилки свого минулого. Джерело мотивації для центральних персонажів досить часто тут виступає своя власна совість, почуття сорому, яке без зупинки з'їдає їх зсередини, та банальна відмова залишати все як є. Своєю дорогою головні герої постійно зупиняються у різних селах та містечках, чиє життя зруйнувала війна, просто щоб зробити життя тамтешніх людей хоча б трохи більш стерпним. Через це майже кожен епізод у «Аватарі» виконує функцію ворлдбілдингу, адже завдяки постійним подорожам команди головних героїв сценаристи мають можливість без перестанку показувати нам все більше та більше нових закутків на мапі цього дивовижного світу, у який, попри усю його фентезійність, хочеться вірити. Глядач розділяє перспективу випадкових незнайомців з головними героями. Так само, як і протагоністи, ми опиняємося у незнайомому для нас світі, штучно зітканому з різних культур, релігій та явищ, що явно натхнені нашою реальністю, але при цьому все ще викликають щирий подив та захоплення. І така штука, як бендінг, відчувається гармонійним додатком, завдяки тому, наскільки глибоко контроль над стихіями інтегрований у вигадану культуру кожного з народів. Нація вогню завдяки опануванню полум'я, по суті, найсильнішого джерела енергії, найперше у цьому світі здійснила індустріальну революцію. І саме тому люди вогню постійно флексять заводами, величезними кораблями, дирижаблями та іншими вундервафлями, а також мають імбову можливість підігрівати собі чай без мікрохвильовки. Народ землі, у свою чергу, має змогу як завгодно деформувати рельєф, Тому у них найбільша територія у порівнянні з іншими націями, адже вони постійно розширювалися завдяки новим містам та фортецям. Плем'я води, прагнучи постійно мати під рукою воду, обрали для життя північний та південний полюс, де навколо немає нічого крім снігу, тієї ж самої води, але у іншій агрегатній формі. Також під час перегляду ви помітите, як водяні бендери використовують власні здібності для готування страв без жодних додаткових приладь. Та на кінець повітряні кочевники, які завдяки своїм здібностям збудували собі гірські храми у найвіддаленіших кутках світу. І ця зреченість від решти націй прямим чином вплинула на філософію та стиль життя тамтешніх монахів, як і у реальному житті обсяг наших здібностей впливає на наш побут і культуру, як і у реальному житті тут народжуються люди з обмеженими можливостями, та як у реальному житті, вируюча навколо війна руйнує життя простих людей. І загальна кількість ось цих, як у реальному житті, неймовірно полегшує занурення та перебування у світі, в якому нам відведено провести всього лише три сезони, або ж шістдесят один епізод. І ні, це не Nickelodeon зненацька вирішили скасувати мультсеріал прямо посеред кульмінації епічного сюжету. Просто творці «Аватара» з самого початку вигадали історію з чітким початком та закінченням сюжетної подорожі, незамінною частиною якої є її учасники, звичайні діти та підлітки, яким всього лише за одне літо доведеться відринути свою безтурботність та через труднощі і мужні рішення швидко подорослішати, щоб мати змогу зупинити війну та врятувати цілий світ. Сока, Тоф, Катара, Зуко та Аанг. Здавалося б, серед настільки різних героїв було б дуже легко обрати свій архетип, який найбільше пасує саме тобі. Але у мене язик не повертається описувати їх з допомогою таких розмитих та банальних характеристик, як сестра-моралізаторка, цинічна бандитка чи дуркуватий хлопчик. У героїв цього мультсеріалу є властивість саме так демонструвати себе на показ, відігрувати роль, яку від них очікує власне оточення, одночасно з цим потайки переживаючи емоції, притаманні усім нам. Знаєте, один дідо колись сказав: дорослі – це просто діти, що виросли. Не знаю, хто це, але чолов'яха, здається, був мудрим. Так вважаю не лише я, а й творці «Аватара» Майкл Данте Ді Мартіно та Брайан Конєцько. Перший відповідав за історію, а другий за анімацію. Хоча насправді обидва віддали цьому проекту своє серце та душу. Але не хвилюйтеся, на відміну від справжніх історій успіху, ці двоє після виходу мультсеріалу не розісралися та не розійшлися своїми дорогами, а все ще є близькими друзями та продовжують працювати пліч-опліч. Переглядаючи інтерв'ю з ними та відео з залаштунків створення «Аватара», неможливо не помітити полум'я у очах цих людей, наскільки серйозно вони ставилися до створення мультсеріалу, як не до звичайної роботи, але як до чогось особливого та особистого, як до чогось, що повинно викликати захват не тільки у підлітків, але й у них самих. «Аватар» не тримає свого глядача за ідіота. А це при тому, що, як я казав раніше, «Аватар» виходив на Nickelodeon. І для багатьох авторів мультсеріалів, що заповнюють розклад дитячого телеканалу, це вже привід та одночасно виправдання виконувати свою роботу неякісно, але не для команди «Аватара». І напевно, у цьому підході та безкомпромісності і криється відповідь на питання, чому через двадцять років після завершення історії ми все ще спостерігаємо за дискусіями навколо «Аватара», А прямо зараз ви переглядаєте це відео. Аватар не аніме, однак мене дійсно лякає, наскільки ж сильно його автори хотіли, щоб воно ним стало. Come on, тут навіть свій пляжний епізод є. Але зараз я не лише про щось очевидне та зовнішнє, як то характерні стилістичні прийоми, чи ті ж гіперболізовані гримаси персонажів. Зв'язок аватара з аніме насправді глибше, ніж ви думаєте. І його корінь полягає знову ж таки у серйозності проблем, які піднімає шоу, при тому, що цільовою аудиторією аватара були діти від шести до одинадцяти років. І це зараз надихатися японцями, після чого намагатися видавати своє творіння за щось особливе, вважається моветоном, а тоді такий підхід вважався чимось по-справжньому передовим. І у цьому, напевно, захована причина, чому інші проекти, натхнені японською анімацією, не здобули такого ж успіху та популярності, як Аватар. Інші автори намагалися перейняти від аніме лише його візуальний стиль та ігнорували решту неочевидної суті, як буквально, так і переносно. Взяти той самий імперіалізм нації вогню, для критики якого автори шоу не дістають нізвідки персонажа з промовою на декілька хвилин, після чого навіть найтугішому глядачу стає зрозуміло, якого рівню огиду, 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 огиду викликає у нього політика народу вогню. Творці шоу більш люблять показувати, ніж розказувати, чому активно сприяє сама природа вогненого бендінгу, який знищує, буквально спалює усе навколо себе. Однак на честь авторів варто підкреслити, що Аватар не до кінця ділить світ на синю та червону команду, показуючи, що навіть серед народу вогню існують люди з певною честю. Але боже, прошу вас, Айро, Зуко та інші персонажі – це не хороші русські. Прошу вас, не порівнюйте війну в Україні з художніми творами, що вийшли задовго до її початку. Не порівнюйте війну в Україні з Аватаром. Не порівнюйте війну в Україні з Valiant Hearts. Не порівнюйте війну в Україні з Spec Ops бляха The Line. Війна в Україні – це не атака титанів. Війна в Україні – це війна в Україні. Десь чверть кожного епізоду творці мультсеріалу приділяють Зуко, сину повелителя вогню, який був вигнаний з власної країни, допоки йому не вдасться спіймати аватара. І мені подобається, як його сюжетна лінія постійно йде пліч-опліч з аркою аватара. Зуко тренується, а Аанг тренується. Зуко згадує своє минуле, а Аанг згадує своє минуле. І так постійно, протягом усього серіалу. Зуко – це персонаж з глибокою самореалізаційною кризою, який не розуміє, чого хоче. Чи то спокійного життя разом зі своїм дядьком Айро, чи то захопити аватара та повернутися додому, через що він постійно гасає між двома крайнощами всередині своєї душі. За три сезони він поступово еволюціонує від безумовного антагоніста до повноцінного протагоніста історії, який буде супроводжувати Аанга під час його подорожі, кінцевим пунктом якої стане битва з повелителем вогню, батьком Зуко. Ось така вам гра престолів. Але незважаючи на епік центральної сюжетки, мультсеріал все ще дозволяє собі приділити увагу більш камерним та водночас комплексним проблемам головних героїв. Як, наприклад, епізод про Соку, єдиного небендера у команді Аватара, який починає комплексувати через власну неможливість підкорювати стихії та знаходить собі майстра, який допомагає йому розібратися у собі. Або ж серія про самотнього Зуко, яка нагадує окрему вестерн-історію у рамках мультсеріалу та демонструє нам, ким цей антигерой був у дитинстві та ким він встиг за цей час стати. Ну і втрачені дні Апи – епізод про раптове зникнення повітряного бізона головних героїв, у якому той ненадовго стає протагоністом історії і не проронивши жодного слова за серію, ну тому що він повітряний бляха-бізон, здатен викликати у глядача співчуття та інший спектр незвичних і сумних емоцій. Ну і думаю, той факт, що здавалося б класичній тварині компаньйону автори виділили свій окремий епізод, більш за все мовить про те, яка увага приділяється Аппі та повітряному лемуру Момо протягом решти шоу. Аватар Останній маг повітря – це унікальний мультсеріал, який знаходиться на стику жанрів, поколінь і навіть анімаційних стилів. Проте хорор-тематика була для шоу чимось безперечно чужим. Безперечно чужим до виходу серії «Ляльковод» у фінальному сезоні. Творці підібрали підходящий момент, коли основна аудиторія серіалу встигла подорослішати та приготуватися до суворіших історій. Це видно по всьому сезону, але й по цій серії зокрема. Під час своєї подорожі команда Аватара натикається на тихе село, в якому постійно під час кожного повного місяця зникають люди. Діти проводять ніч у будинку підозрілої бабусі, яка, як пізніше виявляється, є магом води. Бабуся показує Катарі, що воду можна знайти у природі навколо, і обіцяє показати їй ще одне джерело сили в найближчий повний місяць. Вночі відьма розкриває Катарі, що кров також складається з води, та за допомогою неї можна контролювати інших людей. Саме вона весь час викрадала людей, щоб помститися нації вогню за винищення свого народу. Під кінець епізоду дівчині вдається перемогти ляльководку за допомогою її ж магії крові. Але незважаючи на те, що лиходійка повалена, все одно немає відчуття перемоги, оскільки їй все ж таки вдалося передати наступному поколінню таємне знання, яке в майбутньому призведе до чималих бід. І все! Епізод закінчується на кадрі, у якому Катара починає плакати від власного безсилля. Жодного хеппі-енду. Ляльковод не є чистокровною історією жахів, але за допомогою атмосфери, музики та нестандартного антагоніста свого часу цей епізод явно міг налякати дітлахів. Крім цього, подібний неочевидний хід з використанням крові у якості зброї зайвий раз підкреслює, наскільки детальний лор Ді Мартіно Конєцьк вигадали для свого всесвіту. Це безумовно круті та опрацьовані історії. Однак тут виникає питання, чи це філери, чи це не обов'язкові історії, які можна пропустити під час перегляду серіалу? І моя відповідь – ні. І той факт, що з самого початку автори планували шістдесят один епізод, не більше не менше, теж наштовхує на думку, що це зовсім не філери. Можливо, основний сюжет у цих епізодах і стоїть на місці, але його головні герої – ні. Вони розвиваються, сумніваються у собі та поволі стають кращими. І ці внутрішні зміни пояснюють, чому у критичні для основної історії моменти герої приймають саме це, а не інше рішення. Тож, як бачите, автори цього мультсеріалу максимально серйозно сприйняли тренд історії, яка ніколи не стоїть на місці та разом зі своїми героями постійно рухається вперед. Однак, незважаючи на величезний вантаж тяжкого смутку, «Аватар» – це все ще комедійне шоу. І ні, очікувати рівень стендапу Дейва Шапеля все ж не варто. Тут багато візуальних жартів, які найчастіше здатні викликати слабенькі хі-хі, просто щоб розрядити атмосферу, як, наприклад, класичний гаг з продавцем капусти.
My cabbages!
І авжеж тут існує кохання, як дійсно класне, так і не дуже. Моя проблема з любовними стосунками Катари та Аанга полягає у їх непостійності. Типу, автори час від часу дістають та невміло розігрують цю карту, а потім на декілька епізодів повністю на неї забивають. І так по колу. Через що фінальна сцена всього мультсеріалу відчувається набагато безсоромнішим роялем з кущів, ніж живий острів Черепаха Лев. Не питайте. І ні, я не ейджист, але те, що Аангу сто дванадцять років, а Катарі тільки чотирнадцять, теж викликає в мене певні питання. Але їх абсолютною протилежністю можна назвати стосунки Зуко та Мей, що є прикладом справжньої сценарної майстерності. Парочка вперше зустрічається у останньому сезоні та має вкрай мало часу на розкриття своїх відносин, адже двіжуха всього мультсеріалу вже починає добігати свого кінця, і другорядні історії стають не на часі. Але автори мультсеріалу обернули хронометражні обмеження на свою користь, кожного разу використовуючи весь наявний час на демонстрацію їх відносин, банально показуючи, як Зуко та Мей постійно проводять час разом. І коли їх стосунки знаходяться у глибокій кризі, всього лише одна сцена. Одна сцена з душорозривними переглядками двох молодих людей дає тобі зрозуміти про їх стосунки все, що потрібно. Це режисура, яка намагалася показати західному масовому глядачу, на що по-справжньому здатна анімація, коли над її створенням працюють талановиті та заряджені люди. Як аніматори прикладають максимум зусиль та намагаються імітувати для мультсеріалу довбане тремтіння живої камери, обирають нестандартні кути зйомки та врешті використовують можливості неіснуючої камери та професійної режисури для поглиблення сторітелінгу.
Avatar was not an easy show to work on. I was not used to drawing stuff in all of these crazy angles. And then like Brian would say these crazy things like, you know, on this shot, I want you to kind of use, you know, like a wide angle lens. I mean lens, like I'm, it's a pencil on paper. I don't, <laughs> I don't have a lens here.
Це стиль, це, вибачте за слово, задротське занурення у справжнє бойове мистецтво задля створення ефектних бойових сцен, які з кожним сезоном стають все краще та краще. Це відчуття своїх героїв, які для західної телевізійної анімації стали ковтком свіжого повітря та наблизили весь світ до сприйняття анімації за те ж саме кіно, як роботи Нолана, Тарантіно чи Спілберга. Тому що анімація – це кіно.
Because animation is cinema. Animation is not a genre for kids, it's a medium.